Вітаю вас, малята! Сьогодні я вам розповім про різдвяних павуків. Тітко Ірина, а які павуки у Різдво? Такого не буває. Буває, малята, ще й як буває. У передсвяткові дні сім'я сідала за столом, робила павуків із соломи і навчали діток новим колядкам, щедрівкам і віншуванням. Солому заготовляли заздалегідь. Коли збирали жито, пшеницю, то збирали й перший сніп для виготовлення дідуха, а також залишали солому для того, щоб плести павуків. Спочатку солому нарізали необхідного розміру. Через серединку соломинки пронизували кінську волосинку, а зараз нитку, що скріплювала їх. І таким чином виходили квадратики, кубики, з яких, власне, і формували різноманітні фігурки і підвішували їх до стелі. Чітка гармонія формі руху павука покликані оберігати дім та його господаря. Солом'яний павук схожий на родове дерево із центром посередині, від якого розростаються покоління, бо кожна соломинка чіпляється до іншої, як діти до батьків, дідів і прадідів. Малята, існує різдвяна легенда, пов'язана з павучком. Коли народився Ісус і лежав у яслах, то худоба, кози, корівка, вівці, коник своїм диханням зігрівали маленьке Боже дитятко. А павучок сидів сумний і думав, як же йому допомогти маленькому Ісусу. І саме павучок виткав новонародженому Ісусу покривало, аби він не змерз холодну ніч у вертепі. Божа мати, накривши святе дитятко, поблагословила працю павуків. Малята, послухайте таку різдвяну пісеньку. У Віфлеємі в стайні на сіні Христос родився всім на спасіння. Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу вітайте. Слава на небі Богу святому, на землі спокій роду людському. Тітко Ірина, це дуже цікаво. Так, малята, це цікаво. Давайте вивчати традиції і звичаї нашого народу і зберігати їх. Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусік до дітей прийде. Малий Ісусе, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка, буде колядка в кожній хатині, настане втіха в усій Україні. Тітко Ірина, дякую за розповідь.